Вітаю всіх глядачів мого каналу! Сьогодні я буду пекти рулети з маком. І в даному відео покажу та розкажу про всі тонкощі приготування смачної макової начинки та незрівнянного м'якесенького тіста. Якщо вам потрібно спекти щось до сімейного чаювання, то цей рецепт саме для вас. І розпочинаю я з приготування макової начинки. Насамперед мак я промиваю, заливаю холодною водою, достатню кількість наливаю води, перемішую та так залишу його на деякий час. Ось як бачимо, весь добрий мак осів на дно, а те, що залишилося, це сміття і недозрівші насінинки або ж просто шелуха з маку. Все, ось це потрібно те, що зверху, зібрати. Мак я промила, зібрала все сміття зверху, і тепер нам потрібно злити цю водичку. І я використовую газик. У мене такий газик для кулінарних моїх цілей, марля тут не підійде. Перекладаю мак у каструльку, в якій потім його буду варити. Тепер заливаю мак молоком. Тут у мене десь 700 мл молока. Краще мак варити, звісно ж, у молоці. Тоді начинка буде м'якша, жирніша і просто смачніша. Все, відправляю мак варитися на вогонь. Мак закипів. Тепер убавляю вогонь на мінімум і так буду його варити. Скільки буду варити, скажу пізніше. Мак прокипів півгодини, став ось такий густенький.
Мак гарно напарився, нічого не пристає, можна сміло варити і не хвилюватися. Тепер вимикаю вогонь, накриваю кришкою та дам маку повністю охолонути. Мак охолонув, відкидаю знову його, аби позбутися зайвої вологи на газик. Ну і тепер потрібно мак підвішати, або, так як я, на ситечко покласти, і хай він собі стікає. Чим краще він стече, тим тоді густіша буде начинка. Мак постояв, ще я отак відтискаю гарненько всю зайву вологу, наскільки це можливо. Ось який сухенький вийшов мак. Тепер до маку додаю цукор. Цукор додавайте за своїм смаком. 5-6 столових ложок. Перемішаю. Тепер беру м'ясорубку з ось такими дрібненькими очками. Якщо вам зручніше буде перебити мак блендером, будь ласка, перебивайте так, як вам зручніше. Я ж роблю ще так, як по старинці. Набиваю м'ясорубку маком. Так щільненько потрібно набити. І починаю молоть. Подивіться ось, будь ласка, який гарний ефект дає цукор, як дрібненько мелиться мак. І ось не змелений. Мак я перекрутила один раз, і на цьому етапі варто спробувати начинку на цукор. Якщо потрібно, варто додати цукру. Начинка в міру солодка, цукор додавати я не буду. І перекручую начинку вдруге.
Мак готовий, тепер переходжу далі. Два білка збиваю міксером до пишності. Ось до такого стану. Перекладаю білки до маку. Сюди ж додаю мед і м'яке вершкове масло. Ще додам пакетик ванільного цукру. І все ретельно вимішаю. Я думаю, що білки до макової маси додають для того, аби макова маса добре трималася на тісті. Я думаю, що білки слугують тут, така роль в них як клей. Якщо я не права, поправте мене в коментарях. Ну, я думаю, що це так. Подивіться, яка гарна густа маса вийшла. Ну, а тепер давайте подивимося, яка маса готової макової маси. У мене дві одинакові такі мисочки. Старовую кілограм чистої макової маси. З даних продуктів це у мене було дві пачечки маку по 200 грамів. Вихід готової макової маси 1 кілограм. Тепер буду замішувати тісто для рулетів. Всі продукти я заздалегідь дістала з холодильника, вони у мене вже стоять на столі та прогріваються. Відповідно, також макова начинка, якщо у вас була в холодильнику, її потрібно дістати, щоб вона добре нагрілася. І так підготую опару. Розкришую дріжджі у мисочку. З загальної кількості цукру додаю 1 столову ложку. Розітру дріжджі з цукром, аби дріжджі потекли.
До дріжджів з цукром додаю тепленьке молочко. Молочко я закип'ятила та охолодила. Молочко у мене жирне, домашнє. І перемішую, аби цукор розчинився. І додаю десь 5 столових ложок вже просіяного борошна. Перемішаю. Я ще тільки перемішую, а дріжджі вже почали працювати. Бачите, як гарно працюють дріжджі. Дріжджі добрі, свіжі. Накриваю опару рушником та залишу буквально на якихось хвилинок 10. Поки опара підходить, в чашу міксера відправляю 3 яйця та пів чайної ложечки солі. Тісто я буду замішувати за допомогою кухонної машини, але це тісто також можна замісити з легкістю і руками. Перемішаю яйця. Якщо у вас є кухонна машина або міксер з насадками для тіста, спростіть собі життя, замішайте тісто за допомогою машини. До яєць всипаю решту цукру та ванільний цукор і далі перемішую. Як бачимо, опара гарно піднялася, дріжджі добре працюють. Змішую тепер опару з яйцями та цукром. Сюди ж додаю м'яке вершкове масло, перемішаю. Ось так. Тепер беру насадку гачок та буду замішувати тісто. Буду додавати потрішки борошно і замішувати м'яке еластичне тісто. Борошно додаю порціями.
Тепер на цьому етапі додаю рослинну олію. Ну ось, тісто готове. Тісто я замісила. Якщо ви будете замішувати його вручну, то варто ще повідбивати його об стіл. Ось таке гарне тісто. Не липне до рук. Беру ось таку крапельку олії і шпателем собі допомагаю і дістаю тісто на стіл. Сформую кульку з тіста. Як бачимо, абсолютно тісто не липне до рук. Дуже гарне тісто. Ось таке еластичне, м'якеньке. Тепер беру мисочку, змащую трішечки олійкою і хочу перевірити, яка маса тіста, який вихід тіста з даних продуктів. 1 кг 585 грамів. Накриваю тісто серветкою та дам тісту вирости в 2 рази. Як бачимо, все борошно в тісто не пішло. Тісто увібрало в себе десь 850 грамів борошна. Ось скільки борошна залишилося. З 900 грамів. Тісто 1 годину постояло у теплі і гарно підійшло. Тепер ще раз вимісю його гарненько.
Трішки борошна, викладаю тісто на стіл, обминаю його ще раз на столі. Не липне не до столу, не до рук. І тепер потрібно тісто розділити на три рівні частини. Формую три колобка, накриваю тісто рушником та дам постояти 10 хвилин. Тісто постояло, беру начинку, начинка вже теж нагрілася, і ділю її на три рівних частини. Два колобка поки відставляю в сторону, накриваю їх рушником, аби не завітрювалися, а з одним буду працювати. Ось так перевертаю на цю частину і буду розкачувати. Розкатала ось такий прямокутничок 40 на 20 см. Тепер беру білок, трішки його збиваю виделочкою. І перед тим, як нанести начинку, я змащую тісто білком. Так тоді начинка добре тримається на тісті і не відходить від тіста.
І тепер згортаю рулет. Не поспішаючи, ось так собі згортаю. Край защипну. Ось так. І перекладаю рулет на папір. Тепер беру деко. Деко по дну у мене 43 на 33. І перекладаю ось сюди рулет. Все те саме роблю з рештою тіста. Минуло 45 хвилин, рулети гарно підійшли. Тепер змащую їх жовточком та додала 1 столову ложку молока. Рулети я змастила, тепер можна вмикати духовку на розігрів на 180 градусів. Моя духовка буде розігріватися 15 хвилин. І ще 15 хвилин рулети будуть стояти, підходити. Минуло 25 хвилин, як випікаються рулети, і я їх накриваю фольгою, аби сильно не запікся верх та не пригорів. І далі випікатиму до готовності. Рулети спеклися, вони вже готові, і дістаю їх з духовки. Випікалися рулети 55 хвилин.
Розріжемо та подивимося, який рулет вийшов усередині. Ось такий красень. Низ гарно підпечений. І м'якусінький-м'якусінький такий. Дякую вам, мої дорогі глядачі, що були сьогодні зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.